Йоу, в сьогоднішньому відео ми з вами розберемо одну маленьку прекрасну дендро-дівчинку, а саме Яо Яо. Розглянемо всі її корисні аспекти, скіли, з якими командами вона може грати і чи взагалі потрібна вона вам чи ні. А перед початком перегляду цього відео хочу сказати: підтримуйте україномовний контент разом. Український ком'юніті розвивається доволі великими кроками, але нам потрібно кожного дня його підтримувати, щоб воно розвивалося ще швидше. На просторах інтернету ви можете знайти доволі багато різної цікавої інформації, наприклад, ось сайт Вісник Паймона, який перекладає все на українську мову, робить різні гайди, різні цікавинки. Тож, якщо вам буде цікаво, заходьте до них і почитайте. Окрім цього, на Ютубі є дуже багато україномовних каналів по Геншину. Підтримайте їх підписками, лайками та коментарями. Всі посилання на ці канали, а також на сайт будуть в описі під відео. Беручи до уваги, що Яо-Яо у нас чотирьохзірковий герой, її буде доволі неважко викрутити, а також можна взяти одну консту саме зараз на святі ліхтарів, безкоштовно. І дивлячись на неї, ти будеш думати, що вона доволі простенька, тільки відхилює, можливо, накладає тільки дендростатус, але не так все просто. Вона відмінний лікар з хорошим накладенням дендростатусу і відмінною генерацією енергії. Ключовий талант в неї Юйгуй, який кидає редьку раз в одну секунду, сумарно до десяти редьок, та накладає дендростатус кожну третю атаку. Також в неї на подив хороший демедж, відмінне лікування всіх персонажів в вашій команді, але її ультимативка доволі дорого коштує – вісімдесят енергії, і вимагає, щоб Яо-Яо знаходилась на полі бою щонайменше п'ять секунд. Також, щоб від неї була максимальна користь, вам під час ультимативки потрібно затиснути спринт і бігати. Завдяки цьому вона буде кидати додаткові редьки. Дуже гнучкий персонаж підтримки, підійде в любу команду, де вам потрібен дендростатус або енергія дендро. Саме зараз ви можете побачити всі ресурси, які потрібні для максимального піднесення. Тож приступимо з вами саме до талантів Яо-Яо. Автоатаки Яо-Яо взагалі не потрібно, тому що ми будемо користуватися її тільки нашою єшкою та ультимативкою. Наша єшка викликає Юйгуя, тобто такого кролика, який буде кидатися редьками. Як працює саме Юйгуй? Викидає білі нефритові редьки, які вибухають після удару по персонажам або супротивникам, завдаючи шкоди дендро супротивникам у межах певної області і зцілюючи персонажах у межах тієї самої області. Якщо у всіх персонажів, що знаходяться поруч, залишилось щонайменше понад сімдесят відсотків Х П, Він кине редьку в супротивника поблизу. Якщо у сусідніх персонажів залишилось сімдесят або менше відсотків ХП, він кине редьку в персонажа з найменшим відсотком ХП. Якщо поблизу немає супротивників, Юйгуй також кине білу нефритову редьку в персонажів, якщо всі мають понад сімдесят відсотків ХП і менше ста відсотків ХП. Інакше він буде кидати редиску на ділянку навмання. Одночасно може існувати максимум два екземпляра Юйгуя. Беручи до уваги, наприклад, на десятому рівні біла нефритова редька наносить п'ятдесят відсотків демеджу, а відхилює на три відсотка максимального хпса нашої Яо-Яо плюс три тисячі шістсот. Юйгуй на полі бою сидить десять секунд. Відкат цієї єшки п'ятнадцять секунд. Наша ультимативка Moonjade Descent. Згенеровані редиски з білого нефриту будуть змінені на лікування та нанесення шкоди відповідно до цього навику. Вибухи зцілюють усіх членів команди поблизу, а damage, який вони завдають, розглядається як damage Elemental Burst, тобто нашої ультимативки. Викликає наших юйгуїв з інтервалом, доки не буде досягнуто ліміту. Поведінка цієї версії Юйгуя така ж, як і в нашої Єшки. Одночасно може існувати щонайменше три Юйгуя. Швидкість руху Яо-Яо збільшена в цей час на п'ятнадцять відсотків, а Dendro Resist Яо-Яо буде також збільшений. За цей час, поки вона буде бігати, вона зможе відхилити всіх членів команди, які знаходяться в кишені. Тобто ультимативку вам потрібно використовувати в тих випадках, коли ваша команда просіла по ХП, ви можете перемкнутися на Яо-Яо, включити ультимативку, побігати п'ять секунд, відхилити всіх своїх членів команди і повернути Яо-Яо знову в кишеню. Тож про активні скіли ми з вами поговорили, тепер давайте поговоримо про пасивні скіли. Перший пасивний скіл – постою на шпиньках. Коли Яо-Яо в групі, ваші персонажі не злякають кришталевих метеликів. Але це відбувається так само, як і з нашою Саєю, тобто після першого зловленого метелика або звіринки вони будуть від вас тікати. Другий пасивний талант – зоряний розкид. Під час впливу стану Adept Legacy, тобто нашої ультимативки, викликаному Jade Descent, Яо-Яо постійно кидає білу нефритову редьку в супротивника поблизу, коли вона біжить і стрибає. Вона може кидати одну білу нефритову редьку кожних нуль цілих шість десятих секунд, тобто разів сім за п'ять секунд. Наступна пасивка в чужому взутті. Коли білі нефритові редиски вибухають, а активні персонажі в межах свого А О Е відновлюють ХП кожну одну секунду на основі нуль цілих вісім десятих відсотка максимального ХП Яо-Яо. Цей ефект триває п'ять секунд. Тож ми з вами поговорили про її скіли, і треба зрозуміти нам, що в пріоритеті прокачки. А в пріоритеті прокачки все доволі просто. Це наша єшка і наша ультимативка. Прокачуються до дев'яностого рівня.
Автоатаки тут взагалі не потрібно, і якщо ви хочете, звісно, ви їх можете прокачати уже в самому кінці для вашого милування ока. Можна розглянути і сузір'я. Це один. Після того, як редиска вибухає, вона дає активному персонажу бонус дендродемеджу та відновлює п'ятнадцять одиниць витривалості. Доволі непогано, якщо ви граєте в паті з дендродемагерами. Це два. Якщо під час вибуху стихії редиски наносять демедж супротивнику, Яо-Яо відновлює собі енергію. Теж доволі класно, враховуючи те, що ультимативка в неї коштує вісімдесят енергії. Це чотири. Після активації елементальної навички або вибуху стихії, залежно від характеристики здоров'я Яо-Яо, її майстерність стихії підвищується максимально до ста двадцяти одиниць. І це шість. Кожна третя редиска, яку кидає кролик, стає мега-редискою, що має наступні ефекти. Завдає більший дендродемедж по площі залежно від характеристики сили атаки персонажа. Відновлює більше здоров'я, чим звичайні редиски, а саме сім цілих п'ять десятих від максимального здоров'я Яо-Яо. Кожен окремий кролик може кинути до двох мега-редисок. Що можна сказати про її сузір'я? Доволі корисні всі сузір'я. Враховуючи те, що весь патч від три крапка нуль до чотири крапка нуль це дендромета, то її всі сузір'я тут просто топові. А тепер для розуміння треба розглянути наші артефакти. Яо-Яо можна використовувати як підтримку або як саб-ДД паралельно з підтримкою. Від цього ми будемо відштовхувати саме по артефактам і статам до них. Якщо ви будете прокачувати Яо-Яо суто для підтримки, то для вас пріоритетні артефакти будуть такі, як чотири шматки спогадів хащів, чотири шматки меліаліта або чотири шматки інструктора. Якщо ж ви будете прокачуватися саб-ДД та підтримка, то для вас знову ж таки потрібно буде брати або чотири шматки спогадів хащ, або чотири шматки емблеми, або чотири шматки молюска. Окрім цього, в нас доволі велика варіативність інших сетів артефактів. Наприклад, ви можете взяти два шматки емблеми або два шматки вигнанця, що буде теж доволі класно. Також, дивлячись на сети два плюс два, можна спокійно брати два шматки вченого, два шматки юної діви, або два молюска і два меліеліта. Ось ще вам пару пресетів артефактів саме на чотири шматки, які теж будуть доволі гарно на ній сидіти. Пріоритети статів в наших артефактах — це буде здоров'я та відновлення енергії. Для підтримки в годиннику відновлення енергії або ХП, кубку ХП, а в голові лікування або ХП. Для саб-ДТ і підтримки годинник у нас сила атаки, відновлення енергії, кубок Дендро Демедж, а голова крит шанс крит демедж або сила атаки.
Вторичні стати для СабДД і підтримки, відновлення енергії, крит, сила атаки, майстерність стихії. Розібрали ми з вами артефакти, можна подивитися, яку зброю їй ставити. Знову ж таки, відштовхуючись від наших двох білдів підтримки та комбінованого СабДД і підтримки, ми будемо і дивитися на наші списи. Для підтримки все доволі зрозуміло, нам з вами потрібно або ХП, або відновлення енергії. Саме просте рішення, якщо у вас взагалі немає ніяких списів, це чорна китиця, яка дасть нам хпсики. Окрім цього, у нас є крафтова зброя спис Крест Китаїн, прототип зоряного серпа, а також пронизувач місяця, які будуть теж на ній гарно сидіти. Також не забуваємо про те, що у нас з вами є вилов. З гачі ви можете також витягнути Фавонія. Говорячи про п'ятизіркову зброю, саме для підтримки ви можете поставити небесний хребет. Надасть відновлення енергії та трошки крит шансу від пасивки. Дивлячись на змішаний білд СабДД підтримки, ми тут будемо відштовхуватись від інших списів. А саме починаючи від спису вістря вітру звісток, сікач хвиль, вилов, спис хрест Китаїн, спис тисячі камнів, спис західного вітру і спис дуелі. Ці списи будуть гарні для нашого змішаного білда, де ви хочете, щоб Яо-Яо ще й наносила доволі непоганий дендро-демедж під її ультимативкою. Як ми вже з вами говорили раніше, Яо-Яо у нас доволі гнучкий персонаж підтримки, який може суто використовуватись як підтримку, а також наносити деякий доволі непоганий демаг дендро. Але якщо ви хочете, щоб Яо-Яо наносила доволі непогану шкоду, то їй потрібні наявності бонусів на силу атаки, такі, скажімо, як Беннет, Сара, однак не варто будувати загін безпосередньо навколо Яо-Яо. Замість цього розцінюйте її як лікаря, який може іноді зробити доволі боляче вашим ворогам, а заодно ще й повністю вилікувати ваш загін. Для реалізації її максимальної шкоди в змішаному білді їй потрібно бути на полі бою всього-навсього п'ять секунд за час її ультимативки. Бажано, щоб цей час вона не використовувала лишнім, щоб ваш головний ДД наносив більше демеджу. Так як Яо-Яо у нас доволі гнучкий персонаж, її можна ставити взагалі в різні команди. Наприклад, команда, що грає через реакцію прискорення, і похідними від неї. Тут Яо-Яо, крім функції лікування, ще роздає бонуси команді, від сетів її і сузір'я. Забезпечує команду енергією та додатковим дендростатусом. Також, наприклад, команда, яка націлена максималізувати електродемедж. Тут Яо-Яо забезпечує дендростатус для реакції загострення, роздає бонуси команді завдяки своєму оснащенню і властивостям. Та й ще, окрім цього, лікує всю команду. Можна розглянути команду, яка буде грати від реакції цвітіння.
що побудована на особливостях персонажа Нілу. Поява у грі дендро-хілера Яо-Яо, яка чудово виконує саппортовські функції, дозволяє взяти туди нових гідроперсонажів та урізноманітнити геймплей саме з Нілу. Тож, доходячи до висновків, весь час відео ми з вами говорили, що наша Яо-Яо доволі гнучкий персонаж. Так воно і є, тому що вона нам буде і давати дендроенергію, і давати дендростатус, і відхилювати, що саме головне, всю вашу команду, не тільки одного персонажа, на який буде знаходитись на полі бою. В прокачці і збірці артефактів вона доволі проста, тому що настільки велика варіативність різних пресетів артефактів буде залежати тільки від того, саме як ви захочете грати вашою Яо-Яо. Також доволі великий плюс — це те, що їй підходить доволі багато крафтової зброї. І якщо у вас немає якоїсь зброї, то ви можете спокійно скрафтити її. Навіть якщо не можете нічого скрафтити, можна спокійно ставити чорну китицю, яка падає повсюду. Я, наприклад, прокачав Яо-Яо до сімдесятого рівня для цього відео, поставив їй два артефакти, які мають підвищення до двадцятого рівня, всі інші нульового. І як ви бачите, доволі непогано вона бігає, врученої безодні, відхилює і наносить дендро демедж. Хоча у мене взагалі немає якихось команд під дендро. Я цей патч граю взагалі не через дендро, а як і раніше грав. Так що не пропустіть. Візьміть Яо-Яо собі в команду, тому що це класний хіллер і класний саппорт, який наносить доволі великий демедж. Дякую, що подивились, не забудьте підписатись. До скорої зустрічі, па-па!